Я можу сказати, що енергетики України, вони, ну, сказати, неймовірні, це мало що сказати. Вони під час війни, під час того, що дуже велика кількість обладнання зруйнована, пошкоджена, під час підготовки до опалювального сезону, бракує коштів, все рівно вони рухаються вперед і вони переходять на сучасні європейські стандарти електропостачання споживачів, особливо населення, і переходять на стандарти з 220 на 230. Це для споживачів це дуже позитивний крок. Чому? Тому що ну, я просто постараюся пояснити, що якщо є стандарт 220, то допускається коридор коливання на 10%, що напруга вона може бути зменшена на 10%, десь біля 198 вольт, і збільшена на 10%. І ми знаємо, коли в мережах напруга менше ніж 200 вольт, то сучасні прибори, вони не вмикаються, навіть вони не працюють, особливо там є насосне обладнання, холодильники, їм дуже важко працювати на цьому, ну і неможливо. І воно приводить до пошкодження цих приборів. А підвищення стандартів на 230 і все обладнання, воно налаштовується на 230, і коливання, і нижня напруга, вона може бути мінімально 207. 207. Уже якщо вище 200 вольтів, то вже техніка себе відчуває, ну, как бы нормально, воно вже входить до їх технічних цих параметрів. І особливо це важливо от сьогодні, коли або, наприклад, на підстанції там десь три трансформатори, там два пошкоджено, один працює, а навантаження збільшується, то дуже часто напруга вона менше 200 вольтів. А зараз вже енергетики вони роблять такі схеми, перелаштовують обладнання таким чином для того, щоб не було, вони зобов'язані, вже зобов'язані, бо це стандарти, які встановила Національна комісія, щоб не було менше там 207 вольт. Тобто це абсолютно позитивний крок, абсолютно правильний крок. І я ще раз повторюю, от під час війни в цих умовах енергетики продовжують вдосконалювати електропостачання споживачам. Уявляєте? Навіть якщо б вони це не робили, ми з вами як споживачі, ми б зрозуміли, да? Ну, але от війна, що вони і так, дай Боже, щоб вони це забезпечили, да, і так далі. А енергетики — це ж такі люди, вони ж не зупиняються, вони от покращують і слава Богу.
Тут цей перехід на 230 вольт, він не дуже ускладнює життя, скажімо, енергетикам і споживачам, чи це їм навіть краще буде?
Ні, споживачам набагато краще, а енергетикам ускладнює, бо це дуже величезна робота, яку зараз треба провести. Уявляєте? Це величезна робота по налаштуванню обладнання на підстанціях і так далі. Ну вони за це беруться і вони це роблять.